Більше дізнаємося від Олександра Старуха, це голова Запорізької ОВА. Олександре, вітання вам. Добрий ранок.
Вітаю, вітаю, добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, яка оперативна інформація станом на зараз по Запорізькій області?
Ситуація стабільна, обстріли регулярно продовжуються з боку ворога, але таких ударів, як вчора, на щастя, не було в цій ночі. І сьогодні в день, я думаю, від військового командування вже офіційно нам підтверджать чому. Наперед можу сказати, що будь-який злочин, він обов'язково має мати зворотню сторону покарання, і ті люди, які вчора вбили цю дитину, обов'язково будуть покарані, а може і вже покарані. Тільки не ракета вбила, а ракета вбили конкретні люди. Трошки виправлю там в інформаційному повідомленні. Вбили конкретні люди, вбила конкретна терористична держава. Держава-терористи, народ-терористи, які стріляють по будинкам пологовим. За тиждень до цього, пам'ятаємо, в Вільнянськ прилетіло в будинок звичайний, там теж 3 дитини загинуло, всього 4 родини, 10 людей так само загинуло від ночного підступного удару ворога. Наразі продовжується дообладнання пунктів обігріву, зараз вони звуться пункти незламності. У нас в регіоні їх більше 50, в частині вони в такому вигляді працювали вже місяцями на таких територіях, як Гуляйпільщина, де немає газу і електрики, вони знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. Тому дообладнали тим, чим потрібно, і надалі вони так само працюють, люди ходять, заряджають мобільні, там вирішують ті питання, які можуть вирішити в цьому пункті, отримати допомогу відповідно. А в іншій області ситуація в сфері енергетичної стабілізувалася. Наші енергетики, як завжди, молодці. Вчора вже на 5-ту годину стабілізували системи критичного життєзабезпечення, на 6-ту підключили всі безпосередньо мережі, окрім тих, які за графіком мають відпочити, скажімо так. Чітко розроблено, ви знаєте, графік і розділена вся територія області на сектори, і відповідно періодично 3 години, 2 рази на день в кожному секторі вимикається електрика з метою економії і справедливого підходу. Для того, щоб не було вибірковості, 3 години в одному районі нема, 3 в іншому і так далі. І є обмеження, звичайно, суттєві обмеження, які пов'язані з тим, що потрібно забезпечити енергію інші території нашої країни. Тому суттєво обмежене енергоспоживання промислових виробників, ну і цивільний сектор. Ми також сподіваємося, що люди надалі будуть відповідально ставитися і обмежувати енергоспоживання. По пунктам незламності далі розвиваємо їх, там, де потрібно, вони відкриті, там, де функціонує повноцінно і теплопостачання, і водозабезпечення, і електрозабезпечення, а на щастя воно все функціонує, то вони працюють у нас в такому тестовому режимі наразі.
Обладнуються, виправляються в громадах помилки, які були допущені, і визначається потреба в додаткових засобах безпосередньо. Переконаний, що найближчим часом використають всі цей маленьку перерву в нашому регіоні від обстрілів і зроблять і посиляться в укріпленні соціальної інфраструктури ще більше. Прошу.
Пане Олександре, от є дуже гарний приклад, ми про це говорили з представником якраз Одещини, що навіть відділки поліції можуть перетворюватися на пункти незламності. Чи є такі приклади у Запорізькій області?
Ну, наразі у нас відділки ДСНС чи пожежні частини – це люди, які фахово готові надавати і надають допомогу перетворені. У нас 20 вже частина розгорнута мобільних пунктів незламності, і ми очікуємо, що дообладнаємо необхідним всім, у нас як така кількість буде 50, і вони будуть виїжджати безпосередньо на ті території, де склалася важка ситуація. Тому поліція теж, мабуть, може бути. На сьогодні ми цей досвід вивчимо. На сьогодні є завдання для того, щоб такими пунктами стали, по-перше, ДСНС вже стало всі підрозділи, щоб стали всі центри сільські селищні громади, всі міські ради стали, всі підрозділи адміністрації стали такими пунктами, будинки культури, соціальні будинки. У нас всі хаби, у нас райони фактично з 5-4 на окупованій території, тому або в зоні бойових дій, тому вони знаходяться в Запоріжжі, мають свої хаби, туди по 5, по 3 тисячі людей приходять. Всі хаби мають стати, освітні заклади. Ми обласний, наприклад, протягом тижня завершимо дообладнувати серйозно там із вентиляцією, і всі бомбосховища, воно час трошки забрало, але тим не менш, всі дообладнання теж перетворяться в такі пункти незламності. Кожна точка, яка, кожен простір, кожна установа, яка має соціальне призначення, публічне, там, освітня, культурна, управлінська, має стати таким пунктом незламності, однозначно.
А за минулу добу, за цей час, коли були суттєві перебої з електрикою, чи багато людей, можливо, ви знаєте цю статистику, скористалися послугами цих мобільних 20 пунктів незламності? Чи люди проводили там цю ніч?
На сьому ранку буде, скажімо, цифри, скільки людей зайшло, але ще раз повторю, в Запоріжжі електрика є, відповідно працює каналізація, водопровод, світло, всі блага цивілізації. На щастя, наші енергетики відновили все. Тому як тільки буде, в багатьох регіонах, знаємо, дуже важко, виключено все, немає електрики взагалі, там, звичайно, наразі необхідно повноцінне функціонування таких пунктів. У нас наразі тільки в частині території, там, де ведуться бойові дії, вони функціонують вже тривалий час, в такій формі люди систематично їх відвідують. Прошу.
Зрозуміло.
Дякуємо. Дякуємо вам. Олександр Старух, голова Запорізької ОВА, був з нами на зв'язку. Спасибі. Ну а ми рухаємося далі.